Добрий день, ми з України. Два конотопські куми продовжують патріотичний челендж "Україна 2025". Травень тривожний і обнадійливий.
І знову гучно. Життя пушинка. Забрати може його ракета, тож українець чи українка в прицілі кулі, а чи ланцета.
Хоробро борються за існування, за мир, здоров'я, за щастя рідних, за дім, свободу і за кохання. Це представник когорти гідних,
який не здався і не зломився, хоч як примушував це Трамп зробити. А той недоумок слюною умився, бо так спішив парад зробити.
На площі Красній дрижали орки, їх вождь боявся у небо глянуть, тремтіли в страху трибун задворки, а то ще дрони тут їх дістануть.
Парад Победы із Сі Цзіньпіном, із Лукашенком, із словаком Фіцо. Це як цистерна із керосином могла що вибухнуть на лихо.
Там теж могло бути дуже гучно. Тож перемир'я оголосили, бо наші хлопці ціляють влучно, багато цілей ущент розбили.
Війна триклята, життю загроза. Вона тримається на волосинці, ідуть вперед крізь горе й сльози і українки, і українці.
Бо ми є нація людей свободи. Ми етнос той, кого створили боги. Бо ми є вихідці з народу, котрий прямує до перемоги.